Друзі, всім привіт! Знову з вами я і хотів вам декілька хвилин вашої уваги, щоб ви ознайомилися з таким продуктом, як бджолиний пилок з медом. Бджолиний пилок з медом — це потужний натуральний суперфуд, який поєднує вітаміни, мінерали та амінокислоти для зміцнення імунітету, підвищення енергії та покращення обміну речовин. Приймають пилок двічі або тричі на день за 20-30 хвилин до прийому їжі, розсмоктуючи його в роті. Основні переваги – це зміцнення здоров'я, підвищення імунітету, лібідо, потенції, покращує роботу серця та нервної системи, допомагає при анеміях та стресах. Склад пилку містить близько 20 амінокислот, 40 ферментів, вітаміни та мінеральні солі. Склад та вміст пилку і навіть колір пилку залежать від рослини, з яких він був зібраний. Навіть одну пору року на пасіці бджолами сусідніх вуликів приносять пилок з різних рослин, з різним кольором і з різним вмістом. Все залежить від бджіл-розвідників, які проводять бджіл на медозбір. Суміш часто використовують для дітей при частих захворюваннях та застудах дітей. Якщо діти відмовляються вживати сам пилок, його розмішують з медом, він покращується і краще вживається і засмоктується навіть для дорослих. Доза для дітей до 12 років – це половина чайної ложки. Самому подобається більше з медом, як самий пилок. Це все залежить від ваших вкусових якостей, властивостей. Додаткова інформація особисті, підписуємось на канал. Всім здоров'я та мирного неба. До зв'язку.